Вітаю вас, шановні колеги. Сьогодні говоритимемо про штучний інтелект в О К Т-діагностиці. Ем, У мене є е, позиція в капіталі компанії Altris, але сьогодні е, це буде незалежний огляд всіх доступних рішень, які е, застосовують штучний інтелект для інтерпретації О К Т. Ем, І всі, вся інформація, яка сьогодні буде представлена, вона взята з відкритих джерел. Отже, щороку офтальмологічна індустрія виробляє мільярди офтальмологічних зображень, які ми повинні якимось чином інтерпретувати, зберігати, і на основі цих зображень ми повинні встановлювати коректні діагнози і правильно лікувати пацієнтів. Зі зростанням методик візуалізації, на жаль, зростає кількість медичних помилок, і штучний інтелект в цілому може нам з цим допомагати. Отже, на сьогоднішній день метою застосування штучного інтелекту в медицині і в офтальмології, зокрема, є підвищення швидкості і точності інтерпретації медичних зображень, зменшення кількості лікарських помилок і надання офтальмологів, офтальмологам другої думки у спірних випадках. Оптична когерентна томографія на сьогоднішній день є одним з найскладніших для інтерпретації методів візуалізації очного дна. В деяких країнах світу вона використовується не лише офтальмологами, а так само і оптометристами, і в цьому є і свої переваги, і недоліки. Ну і, власне, на сьогоднішній день з'являються різні інструменти на базі штучного інтелекту, які допомагають спеціалістам інтерпретувати коректно або якимось чином оптимізувати роботу з зображеннями О К Т. В повсякденній практиці наявність допоміжного алгоритму штучного інтелекту для О К Т допомагає швидше інтерпретувати результати, допомагає приймати правильні клінічні рішення, зменшує навантаження на скринінг, бо, бо в багатьох розвинених країнах О К Т вже використовується для скринінгу саме. Да? Ну і, власне, це дає лікарю час, щоб сконцентруватися і відійти від діагностики до е, присвячення більшості свого робочого часу саме лікуванню проблемних пацієнтів. Да? А скринінг вже можна робити якимось чином, принаймні напівавтоматично. Отже, зараз я хотіла б детально розглянути існуючі інструменти штучного інтелекту для аналізу О К Т-зображень. Ще раз, вони всі взяті з відкритих джерел, і я трошечки розуміючи, що, що відбувається в цій індустрії, власне, перелічу всі абсолютно рішення, які є на сьогоднішній день.
Тут, мабуть, я повинна розпочати з того, що зараз є дуже багато дослідницьких робіт і є отакі як продукти. От я саме буду говорити про продукти, якими в тій чи іншій мірі ми з вами можемо користуватися, да? Тому що результатами досліджень в практичній діяльності, на жаль, користуватися ми не можемо. Отже, почнемо, почнемо ми з компанії Macugen або з такого рішення під назвою Macugen. Це створене рішення в першу чергу для офтальмологів, і Macugen фокусується на неоваскулярній В М Д та рідинах. Він пропонує аналіз на базі штучного інтелекту, який може виявити і розрахувати кількість інтраретинальної рідини і субретинальної рідини в макулярній зоні, обчислює об'єм рідин і так само порівнює його в динаміці від одного візиту пацієнта до іншого. Є певні проблеми до того, як почати ним користуватися. От якщо б ви сьогодні захотіли це зробити, він працює тільки через інтеграцію з електрон, з системою електронних медичних запис, записів, тобто без допомоги і налаштувань ай ті-відділу це зробити досить проблематично. Які існують обмеження? Ну, власне, як і багато інших рішень, тут обмеження лише в одній виявленні однієї патології двох біомаркерів. Тобто, якщо завантажити в цю систему будь-яке інше захворювання, то ми можемо ем, отримувати помилково негативні або найчастіше помилково позитивні результати. Тобто, наприклад, діабетична ретинопатія за рахунок наявності рідини може бути визначена цією, чи, цією програмою, як, наприклад, неоваскулярна В М Д, тому що інші патології, з іншими патологіями Macugen просто не працює. Наступне рішення – це DeepEye Medical. На сьогоднішній день воно існує. Це доклінічний інструмент штучного інтелекту, який використовується здебільшого офтальмологами для отримання певних даних стосовно, знову ж таки, неоваскулярної В М Д і два, так само два біомаркери – це субретинальна і інтраретинальна рідина. Так само робляться певні розрахунки, відстежуються ці об'єми рідин в динаміці, і на основі цих даних робиться прогноз щодо лікування, яке лікування потрібно, в який період, ну, тобто мова йде здебільшого про анти-ві джі еф терапію, як ви розумієте. Почати ним користуватися трошечки легше користувачам хайдельбергського томографу через вбудовану систему H I X два, там, де є певні Ну, от як в наших телефонах, да, є певні застосунки, які можна використовувати. От в Хайдельберзі таке є, і вони там представлені. В інших томографах ні, тому тут необхідно, знову ж таки, через технічний відділ контактувати з ними, ну і вирішувати, яким чином відправляти їм ці дані, тому що самостійно цього зробити неможливо. І, ну, обмеження в цілому – це одна патологія і використання лише офтальмологами і саме тими, хто займається анти-ві джі еф терапією. Наступне рішення – це Moorfields ей ай Model. Це інструмент на, на базі штучного інтелекту, створений для офтальмологів для визначення географічної атрофії. Тобто мова йде, знову ж таки, про одну патологію. Як це працює? Це дослідницька модель, яка має ліцензію з відкритим вихідним кодом. Тобто в інтернеті лежить частина програми в Python, яку можна взяти, якщо у вас є навики програмування, то ви можете якимось чином там нею використ-, ну, користуватися абсолютно вільно і визначати певні біомаркери лише географічної атрофії. Ця модель в цілому створена здебільшого для дослідницьких цілей. Наступне рішення називається RetinSight. Це інструмент на основі штучного інтелекту для офтальмологів, а також для фахівців у галузі клінічних досліджень. На сьогоднішній день там є два продукти. По-перше, це монітор рідини для неоваскулярної вікової макулодистрофії, це інтраретинальна, субретинальна рідина та відшарування пігментного епітелію сітківки. І друга частина – це джі ей-монітор, тобто виявлення географічної атрофії, де можна кількісно оцінити дегенерацію фоторецепторів і втрату пігментного епітелію сітківки. І, власне, завантаживши ваші дані в систему, ви можете отримувати отакі репорти, там, де визначаються всі біомаркери і іде їх розрахунок. Почати користуватися легше лікарям, які працюють з Хайдельбергом через ха екс два, з іншими виробниками треба індивідуально вирішувати, яким чином можливо взагалі з ними співпрацювати. Обмеження: він не може виявляти, RetinSight не може виявляти інші патології, окрім неоваскулярної В М Д або географічної атрофії. Ну і, власне, це основне таке обмеження просто за кількості патологій. Наступне рішення називається RetinAI. Це веб-платформа, що вже легше для використання.
Під назвою Discovery, яка призначена в цілому для співпраці дослідницьких команд, зацікавлених в аналізі даних. Збільшується кількість патологій, з якими працює ця система. Це вікова макулодистрофія, діабетична ретинопатія, діабетичний макулярний набряк, взагалом кістозний макулярний набряк і географічна атрофія. Тому офтальмолог повинен точно знати, що він працює з однією саме з цих патологій, щоб досягти результатів. Тобто, якщо якісь інші патології туди підгружати, то тоді ми знову ж таки можемо отримувати якісь помилкові результати. Ем, значить, що може система виявляти ці біомаркери, розраховувати ці біомаркери, робити сегментацію шарів сітківки, ну і, власне, в командному такому режимі працювати з тими результатами. Веб-система, це, власне, ви можете використовувати це як звичайний веб-сайт, і ви туди можете завантажувати діком файли, які ви е, отримуєте з вашого прибор, приладу О К Т. І так само RetinAI має інтеграцію з Heidelberg Upway, і таким чином так само можна починати працювати. Зазвичай RetinAI позиціонує себе як не інструмент для звичайних офтальмологів, хоча дійсно ну, ми можемо ним користуватися. Він здебільшого призначений для допомоги в клінічних дослідженнях і в співпраці дослідницьких груп. Кількість аналізованих патологій тут досить обмежена, хоча вона вже набагато більша, ніж в минулих системах, про які я говорила. Ну і тепер про Altris. Altris розроблена як система для практикуючих оптометристів і офтальмологів. В ній є декілька модулів. По-перше, це скринінг і диференціація тяжкості абсолютно всіх сканів, які завантажені в систему, і виявлення патології, детекція біомаркерів. Так само можливо оцінити терміновість направлення, це здебільшого для оптометристів, розрахунок площ та об'ємів саме біомаркерів різноманітних, які ми можемо виявляти, відстеження прогресування патології, аналіз раннього ризику глаукоми, аналіз шарів сітківки незалежно від виробника, тобто тут стає можливим порівнювати товщини сітківки з різних О К Т-приладів. Ну і якщо говорити про патології, то Altris на сьогоднішній день виявляє найбільшу кількість патологій, це сімдесят, більше сімдесяти патологій сітківки та біомаркерів на О К Т-сканах, тобто якщо завантажити скан, дуже сильно збільшується імовірність виявлення правильного діагнозу або правильного біомаркеру. Да? І він виявляє, звичайно, як поширені патології, як В М Д, діабет і так далі, а так само і досить рідкісні, такі як, наприклад, вітеліформна дистрофія або макулярна телангіектазія другого типу.
Ну і, власне, я не буду перераховувати, ви самі бачите на екрані кількість патологій, які може ем, виявляти Altris, і кількість біомаркерів. Загалом, повторюю, це більше сімдесяти, тобто охоплення досить суттєве, досить таке велике. Як це працює? Altris працює як веб-платформа, тобто відкривається як будь-який сайт в інтернеті, тобто треба просто під'єднати комп'ютер до інтернету, не залежить від виробника і може працювати в цілому з будь-якими системами О К Т, а також з різними типами зображень, але все одно для розрахунків ми рекомендуємо дікоми. Формат файлу DICOM – це коли ми все обстеження виймаємо з О К Т і передаємо на аналіз. Він так, також може аналізувати певні скани, ну і ціле дослідження. Обмеженням, ну найголовнішим обмеженням ми бачимо те, що не всі лікарі знають, як експортувати дікоми із власних О К Т, але якщо один раз в цьому розібратися, то далі в цілому жодних проблем не існує. Ну і на завершення хотілося б сказати, що багатьом штучний інтелект здається непростим інструментом, але лікарі можуть почати використовувати його вже зараз, і ем, тут треба трошечки змінити наші, наші звички в бік сприйняття і використання нових технологій. Використання штучного інтелекту не вимагає якихось надзвичайних навичок, потрібні лише високоякісні дані і вміння їх забрати з ваших О К Т-томографів, але це абсолютно не складно і в цьому можуть допомогти дистриб'ютори, наприклад. Да? Потрібно, звичайно, критичне мислення і деякий час просто, щоб звикнути до нової технології і інтегрувати її в свою повсякденну клінічну практику. Ну і на сьогодні, як ми вже бачимо, тисячі оптометристів і офтальмологів використовують інструменти штучного інтелекту в усьому світі. Вони цим оптимізують свою роботу, тож, може, і вам захочеться спробувати нові технології застосувати в вашій повсякденній практиці. І наостанок обов'язковий меседж про те, що штучний інтелект не має на меті замінити лікарів, просто є зараз в багатьох країнах дійсно проблема з кількістю медичних працівників, і тут штучний інтелект може якимось чином допомогти. Остаточне рішення завжди лишається за лікарем, тому що штучний інтелект в даному випадку аналізує лише зображення, а ви, як лікар, зберете і анамнез, і всі дані пацієнта, і результати інших досліджень, і е, фактичний фінальний діагноз неможливий без нашої, нашої з вами голови, людської голови і людського розуму. Тож давайте застосовувати нові технології, і це допоможе і нам, і нашим пацієнтам. <clears throat> Я дуже вдячна всім за увагу. До побачення.